Де це Оленка вештається? Чому в нашому банку знову брудно? Розлючено гукнув Орест Петрович, огрядний чоловік за 40 із лисиною і багровим обличчям. Та вона прибрала, все як слід. Це ваша дружина ніколи ніг не витирає, а килимки, вибачте, зовсім зносилися, промовив Андрій з обуренням. Начальник явно чіплявся до прибиральниці, яка, за чутками, була Орестові Петровичу племінницею. Як можна так поводитися з ріднею? Невже він узяв її сюди, щоб знущатися? А перш ніж ми продовжимо, підпишіться на канал та поставте лайк. Бажаю здоров'я та мирного неба. Високому незграбному блондину із занадто довгими руками теж доводилося нелегко на роботі. Часто Тамара, дружина Ореста, безпідставно чіплялася до нього. Вона ні в чому не розумілася і навіть не мала освіти, але обожнювала роздавати поради. Проте Андрієві подобалася скромна молода жінка, яка вже півроку працювала в їхньому банку прибиральницею. В Олені відчувалася власна гідність та шляхетність душі. А ще вона була надзвичайно вродлива, особливою, витонченою і благородною красою, що не кидалася в очі. Невисока на зріст, дуже акуратна, хоч і бідно вбрана, Олена ніколи не фарбувалася і носила мішкуватий одяг. Та Андрій не міг не помітити, якою добротою світяться її небесно-блакитні очі. Милувався тонкою лебединою шиєю і захоплювався маленькою, мов у попелюшки, ніжкою. Хай Андрієві поки що бракувало сміливості запросити Олену на побачення, але він принаймні заступився за неї перед галасливим начальником. Втім, як і очікував, на нього одразу посипалися образи. Та хто ти такий, щоб роззявляти рота на мою дружину? Через кого? Через жалюгідну прибиральницю? Та я викину її на вулицю, і на її місце прийде ще 1000 таких нікчемних. Який у них вибір? Платня у нас, звісно, царська, як порівняти зі звичайними місцями. Орест Петрович розмахував руками перед збліднілим Андрієм. Андрій же чудово знав, що ніхто його звідси не звільнить. Він був позашлюбним і єдиним сином найбільшого партнера Ореста Петровича. Андрійко не надто ладнав із батьком. Усе ніяк не міг пробачити, що той покинув його вагітну матір і пішов до коханки. Але все ж, заради мами, дозволив батькові допомогти йому з роботою. По суті, батько був не найгіршою людиною на світі. Ще коли Андрійко був підлітком, купив їм із матір'ю квартиру, і вони перестали тинятися по орендованих помешканнях. Якби був зовсім мерзотником, не зміг би попросити пробачення у колишньої дружини та сина. Щоправда, мама досі гнівалася на Андрійкового батька і казала, мовляв, просто йому більше ніхто дітей не народив, от і доводиться перед нами вибачатися.
Можливо, вона мала рацію. Андрій анітрохи б не здивувався, якби батько раптом знову забув про нього і цього разу назавжди. Зате він чудово пам'ятав, що мама хворіє, і він, як добрий син, мусить забезпечити їй лікування та гідне життя. Заради цього доведеться терпіти лицемірство батька, який любив набрехати, нібито не знав про його народження, і думав, що мати від Андрія позбулася. Хай собі вигадує виправдання, важливо, що Андрій допомагає мамі, і нинішній начальник не посміє його звільнити. Оресте Петровичу, я б не сказав, що прибиральниці у нас отримують набагато більше, ніж в інших місцях. Якщо хочете, попрошу батька, щоб він трошки підняв оклад. Здається, вона ваша родичка. Розумію, ви платите їй удвічі менше лише зі службової ревності, і щоб ніхто не звинуватив вас у заступництві родичам. Тому візьму все на себе. Андрій успішно приховав лукавий усміх. Він також натякнув, що якщо той ображатиме працівників, поскаржиться батькові, та й звернув увагу боса на те, що він незаконно платить Олені лише половину заробітної плати, хоча та працює повний робочий день. Начальник героєм не був і одразу змінив тон на боягузливий та запобігливий. Андрійку, ну не варто турбувати твого батька, ні до чого це. Не зачіплю я твою дорогоцінну Оленку. І, до речі, вона мені не родичка. Тут Орест Петрович, звісно, збрехав. Але Андрій не став притискати його до стіни. Головне, що відчепиться від працівниці. Гаразд, як скажете. І все ж, якщо у вас не буде часу підняти Олені зарплату, я потурбую тата. Розумієте, ми зустрічаємося, збираємося одружитися, а вона від мене допомоги не бере. Каже, лише після весілля зможу її утримувати. Дуже горда. А ви ж знаєте мого батька? Він хоче відсвяткувати нам розкішне весілля і раніше, ніж за рік, нам ніяк не одружитися. Андрійко увійшов в азарт і теж підвищив голос. Так це ж інша справа. Чого ж ти раніше не сказав? Сьогодні ж віддам розпорядження. Тільки зроби ласку, не турбуй Ігоря Олексійовича. Орест Петрович хоч і побагровів від люті, але зробив вигляд, що дуже радий щастю молодих. Коли начальник вийшов, зі службової кімнатки вийшла Олена, яка ще не встигла піти, бо високі ботфорти, які відтонули, як завжди, просто в банку, з усіма наслідками. Дружина боса жила поруч і любила забігати до них, віддаючи дурні розпорядження, і робила це завжди вже після закінчення робочого дня, щоб заодно перевірити, чи не надумав хто піти з роботи вчасно.
Ось і сьогодні так сталося. Заскочила, наробила галасу, а потім поскаржилася чоловікові, і той примчав слідом. Олена посміхнулася Андрієві, що траплялося вкрай рідко, і запитала: «То ти одружитися зі мною вирішив? Я все чула. Не соромно тобі таке вигадувати? Як будеш викручуватися, якщо начальник розповість твоєму татові?» Андрій також розплився в усмішці. Він був радий, що Олена чула, як він її захищає. Тепер же настав час зізнатися. «Зізнаюся, Оленко, я взагалі-то не збираюся викручуватися і пропоную тобі почати зі мною зустрічатися. Ти мені давно подобаєшся, просто не було можливості зізнатися», – зніяковіло пробурмотів Андрій. Серце його завмерло. Раптом вона зараз засміється, образиться і більше ніколи з ним не заговорить? Олена така загадкова, не зрозумієш, чого й очікувати. Але вона підійшла до нього, від чого у Андрія мало іскри з очей не посипалися. Він дуже здивувався. Нібито були у нього різні стосунки, що так і не дійшли до шлюбу. Але нічого подібного він ніколи не відчував. Ніби пройшов електричний розряд, і тепер Андрій був більш ніж упевнений, що це і є та єдина, яка йому призначена. Скажу прямо, ти мені дуже подобаєшся, але твого тата боїться навіть мій дядько. А вже таких нахаб пошукати. Я для тебе іграшка? Ти просто потішився б, а потім була б у тебе ще й прибиральниця для колекції. Олена почервоніла і додала: Тільки не подумай, що я тобі не вдячна. Ніхто для мене такого не робив, і ти мені дуже подобаєшся, але шкода, що ми з різних соціальних верств. Олена відвернулася і почала витирати брудні сліди, залишені Ларисою Павлівною. Треба було приховати сльозинки, що котилися з очей. Вперше їй зізнається у почуттях хороший молодий чоловік. Причому проявив себе не на словах, а на ділі, заступившись за неї. І треба ж, виявився сином багатія. Андрій вихопив у неї швабру і, не дивлячись на заперечення, дуже вправно і швидко почав натирати підлогу. Він виглядав дивно у своєму ідеальному костюмі зі шваброю в руках. Андрійку, ну вибач мене, я справді не хотіла тебе образити. Давай я сама. Олена спробувала забрати у нього інструмент. Думаєш, я? А ти знаєш, що батько покинув мою матір, коли я ще не народився, і нам довелося тинятися по орендованих квартирах. Постійно боялися, що не вистачить грошей і нас виженуть. Та я мамі в прибиранні з дитинства допомагав і листівки розносив. Мій батько з'явився лише тоді, коли я вже був підлітком, і терплю я його тільки тому, що мама хворіє. Даремно ти так зі мною, я тобі душу відкрив.
Андрій закінчив прибирання і мовчки пішов збиратися додому. Слухай, ну вибач, я й справді не знала. Ти виглядаєш таким доглянутим, ніби горя ніколи не бачив. Можна запросити тебе погуляти в парку вихідними? Якщо, звісно, це буде побачення, запропонувала Олена. Ну, якщо це буде побачення, то я згоден. Андрійко одразу перестав сердитися. Олена сказала все це так мило і ніжно, а в голосі було стільки співчуття, що він подумав. Вона ж і справді нічого про нього не знала. Чого ображатися? Він же чоловік, а не ростелепа. Ну, майже. Олена почервоніла, і з цього тижня вони справді почали зустрічатися. Минуло близько 2 місяців. Олена познайомилася з мамою Андрія і дізналася, що, будучи вчителькою французької за фахом, та заради маленького синочка і справді бралася за будь-які роботи, на яких можна було працювати неповний день, підірвала здоров'я і тепер проходила курс лікування. Знаєте, добре, хоч у цього виродка совість прокинулася на деякий час. Він заборгував так, що я рада, що мій син знайшов собі хорошу і нерозпещену дівчину. Ви його точно не покинете, коли його татусь себе проявить, сказала Галина Василівна. Та ваш син дуже хороший, але я думаю, ви одужаєте і доживете до онуків чи онучок. Олена пообіцяла Андрієві, що він не говоритиме його мамі, що поки що вони лише придивляються одне до одного. На маму ж згадка про онуків справила чарівне враження. Вона одразу бадьоро схопилася і з подвоєною ретельністю пригощала Олену та Андрія тим, що заздалегідь приготувала. Мамо, ну поспішати ми не будемо, хочемо, щоб ти пожила довше. До речі, батькові не кажи про наше весілля, я тобі першому сказав, посміхнувся Андрій і підморгнув Олені. Шерше ла фам, я завжди казав це синові. Знаєте, Оленочко, з вами він змінився, почав посміхатися, жартувати. Олена звернула увагу, що Галина Василівна вимовила слова французькою без акценту і сказала чистою французькою. Ох, ваша мова просто чудова, навіть дивно. Олено, я щось про тебе не знаю. Ти, виявляється, розмовляєш французькою? Ну, мама то зрозуміло, його викладає. А ти звідки знаєш? Запитав здивований Андрій. Галину Василівну це питання теж зацікавило. Ох, довга історія і сумна, зітхнула Олена. Але оскільки всі тут хотіли її вислухати, вона погодилася вперше комусь розповісти про те, що пекло зсередини. Виявилося, у нинішнього начальника Ореста Петровича була сестра. Оксаною звали Оленину маму. Їхній батько, багата людина, хотів передати управління банком саме Оксані, бо Орест, за його словами, лише хвалився і вимагав до себе поваги.
Та й водився у сумнівній компанії. У Оксани була шкільна подруга Лариса, вірніше, Оксана вважала її подругою, але насправді та просто хотіла проникнути у багату родину і в підсумку змогла вийти заміж за Ореста. Як тільки Лариса добилася свого, показала своє справжнє обличчя і почала висміювати Оксану, матір-одиначку, обмовляти її тестю, бо хотіла, щоб саме її чоловік став власником банку. Втім, дідусь Олени не збирався змінювати свого рішення. Але одного разу, під час сімейних суперечок із сином та його дружиною, серце не витримало і його не стало. Оксана була в розпачі від горя і, випадково потрапивши в аварію, розбилася. А маленьку Олену, замість того, щоб поховати, дядько та його дружина влаштували свято з танцями і буйно відзначали те, що в живих залишилися лише гідні, на їхній погляд, люди. А потім мене відправили до дитячого будинку. Мені було 10. Ми з мамою більше не їздили до Парижа до мого батька, і я нічого про нього не знаю. Ось тільки мова від нього залишилася. А ялинкова рідня... Олена замовкла, розуміючи, що так говорити було просто необхідно, хоч комусь висловити наболіле. Пробач, моя хороша, а я й не знала, що це така болюча тема. Запитувати б не стала. Одне можу сказати. Мій син – хороша людина. І кажу це не тому, що я його мама. Я взагалі вам заважати не стану. Поїду до подруги в село. Я ж із простих людей. Просто Бог розумом не обділив, сказала, розплакавшись від співчуття, мама Андрія. Він просто мовчки обійняв Олену за плечі, і вона зрозуміла. Тут її точно не зрадять. Ні, я ніколи не дозволю, щоб через мене хтось поїхав у село. Знаєте, у дитячому будинку мені все ж таки видали житло, хоч і не показне, але у багатьох немає і такого. Тож гріх скаржитися. Запам'ятайте, не треба вам жертвувати собою, сказала Олена те, що думала. І з того часу зв'язок Андрія та Олени став ще міцнішим. Вони ніби прикипіли одне до одного. У цей же самий час Орест Петрович був серйозно занепокоєний тим, що його племінниця, бідолаха, підчепила синка його головного партнера. Він і сказав дружині: «Ні, ти подивися, такі люди завжди спливають на поверхню. З дитячих будинків, прибиральниця, мізки курячі, як у моєї сестриці. І куди полізла? Якщо нічого не робити, так вискочить за сина Ігоря Олексійовича і командувати нами буде. Видно, моя сестриця Оксана з того світу нас проклинає за те, що ми батька довели до серцевого нападу», сказав Орест Петрович.
Ну, не вигадуй, немає ніякої справедливості на тому світі. Жити треба на цьому, сказала Лариса. А про себе подумала. Все ж таки Льошка її, тюхтій, так переживає через татуся, який давно відійшов у світ інший. Добре, що Лариса не сказала йому, що замовила деяким людям зіпсувати гальма у машини дурепи Оксани. Так їй і треба, цій зарозумілій колишній подружці. Дарувала їй сукні, мов якась жебрачка, жаліла її, що у Лариси немає дітей. Зате тепер її дочка працює прибиральницею, а Оксана та її улюблений татусь на тому світі. Лариса ж може купувати собі сама будь-що, керуючи цим тюхтієм чоловіком. І все ж таки треба сказати Ігорю Олексійовичу, що його син одружується. Ось не можу збагнути, як не говорити про те, що Оленка моя племінниця, і як виставити її просто нав'язливою дегенераткою-жебрачкою, яка намагається заплутати у свої тенета сина багатія. Та й скажи, мовляв, як вам майбутня невістка і мати онуків. Запевняю тебе, більше нічого не знадобиться робити, зловісно засміялася Лариса. О, так ти в мене прямо розумниця, похвалив дружину чоловік. Він навмисно відправив Андрія у відрядження на місяць саме під час ювілею батька, а той заперечувати не став, лише зрадів. Ох, Оресте Петровичу, ви тільки батькові моєму скажіть, що я справді не зможу до нього прийти на день народження. Ви мене просто рятуєте від цієї ярмарки марнославства. Звісно, я все розумію. У самого були складні стосунки з батьком. Орест Петрович навіть, як йому здавалося, доброзичливо вищирив зуби, але вийшло погано. Андрій подивився на нього з сумнівом, чи не замишляє той чогось. Коли Андрій знову побачився з Оленою, то сказав їй: «Слухай, мені якось не сподобався тон твого дядька, коли він відправляв мене у відрядження. Ось що, все ж таки я піду з тобою на ювілей до тата, але ти мене не видавай», сказав Андрій нареченій. Та я й сама здивувалася, коли він мене покликав ні з того, ні з сього. Особливо вразило те, що він переді мною вибачився, що віддав до дитячого будинку і не навідував. При цьому у дядька було таке зловісне обличчя, Олена на секунду погодилася. А давай, до речі, разом виберемо тобі сукню. Я знаю смак батька, запропонував Андрій. Не хвилюйся, я вмію чудово шити, навчилася колись. Купила приголомшливу тканину і буду виглядати краще за всіх, між іншим, заради тебе. Олена ще трохи посміялася над злим дядьком. А Андрій вже по-справжньому любив її і понад усе на світі хотів одружитися з Оленою. І неважливо, хай прийде хоч у мішку з-під картоплі, батько ніколи їх не розлучить. І дядько їм теж не завадить.
У день ювілею зібралося багато люду. Олена вирішила трохи пожартувати над дурним, жорстоким дядьком та його дружиною і перед заходом привіталася з ним біля входу, навмисно одягнувши стару заношену сукню. Була рання весна. «Як я виглядаю? Не зганьбила вас?» – запитала Олена, зробивши наївні очі. Понад усе вона ненавиділа дядька за те, що той викрав кошти з банку перед смертю мами і звалив нестачу на покійну. Олена могла ще щось пробачити, але те, що він залишив її без грошей і житла, а найгірше – зганьбив маму, цього пробачити не могла. Вона й прийшла на цю роботу, щоб дізнатися про якісь махінації дядька від службовців. Потім покохала Андрія і вирішила не чіпати дядька та його шахрайку дружину, які крали з банку. Але тепер ненависть і гнів прокинулися з новою силою. «Чудово!» – зловісно засміявся дядько. Його дружина єхидно підтвердила. Мовляв, така красуня, вся в покійну матір. «Що ж, чудово, тоді я трохи пізніше припудрю носик», – спокійно сказала Олена, а щоки її горіли вогнем від обурення. Отже, дрібні душонки. Вона чудово пам'ятала, як вони раділи, що підставили її покійну маму. Справжнє плаття прямо на плічках, доведеться переодягатися в дамській кімнаті. Варто було того, навіть сумнівів немає, відповіла Олена. Через 20 хвилин до Андрія вийшла сліпучо красива незнайомка у сірій сукні, що струменіла навколо її фігури і показувала стрункі ноги трохи вище коліна. Волосся було укладене в акуратну високу зачіску, яка хоч і була дещо старомодною, але чомусь робила весь образ ще красивішим, немов Олена була поза часом і місцем, вічно прекрасна, і несподівано з'явилася Попелюшка. «Олено, ось уже не очікував, я мало не осліп, але я все одно зроблю тобі пропозицію, як і збирався. Ти повинна знати, я завжди буду з тобою». Андрій простягнув їй обручку і знову злякався, що вона відмовить. Але Олена наділа її на палець і сказала: «Знаєш, я влаштувалася на цю роботу, щоб помститися, але потім покохала тебе. І тепер лише трохи потріпаю нерви дядькові і викрию його, гадка?» – запитала вона. «Аж ніяк. Я на твоєму місці вчинив би ще гірше», – чесно зізнався Андрій. Коли Олена увійшла, дядько навіть не впізнав її. Він сидів поруч з батьком Андрія і пліткував, показуючи фотографії на телефоні.
І ось уяви, з ким зустрічається твій син. Зараз побачиш це страховисько, сказав він Ігорю Олексійовичу. Та ніяка нібито не страховисько, нормальна дівчина.
Просто поки немає матеріальних можливостей. Зате працює чесно, а це гідно поваги.
На розчарування Ореста Петровича Ігор Олексійович або якийсь чоловік, що сидів поруч з ювіляром, сказав французькою голосно і захоплено: «Боже мій, як же схожа на Оксану! Але цього не може бути, вона померла. Як я шкодую, що вона не сказала мені, що сталося з нашою дочкою». Усі гості озирнулися і побачили витончену красуню, на яку звернув увагу француз. І поки дядько Орест та його дружина стрімко багровіли від злості, та мов пташка підійшла до іноземця і сказала його рідною мовою, показуючи відкритий медальйон із фотографією своїх батьків. «Так я ваша дочка. Я вас трохи запам'ятала, хоч і смутно. А чому ви покинули маму?» Француз зніяковів, притиснув її до себе і сказав: «Але Орест казав, що ти теж загинула в тій аварії. Він навіть показав фото, на якому поруч з матір'ю був приклеєний знімок маленької Олени. Ні, він збрехав. Мій дядько пограбував маму. Коли дізнався про її загибель, позбавив нас майна і віддав до дитячого будинку», сказала Олена українською. «Бідне дитя, як же ти страждала», сказав француз українською і розплакався. «Але тепер усе буде добре. Я у Франції, щоб не кидати свого хворого батька, але ти можеш поїхати зі мною». «Пробач, тату, але у мене тут наречений, і я не розлучуся з ним. Але і з тобою ми можемо підтримувати зв'язок», сказала Олена. І ніхто не помітив, як вислизнули Орест і Лариса. Ніхто, крім Ігоря Олексійовича, який вирішив з'ясувати, що відбувається. Ігор Олексійович вийшов на вулицю і почув сварку подружжя. «Навіщо ти мені підказала притягти Оленку? Тепер вона буде гачком. Дадуть копняка під зад», – кричав чоловік. «Я то в чому винна? Ти мені взагалі нічого не говорив про цього французика. Звідки він взагалі намалювався на ювілеї?» – кричала Лариса. «Та не знаю я, але якщо відкриють якісь мої шахрайства, один я не сяду до в'язниці», – голосно заявив чоловік.
Усі дізнаються, що ти крала разом зі мною, і твоя мама-бухгалтер допомагала замаскувати нестачу нібито невиплаченими кредитами. Ах так? Тоді я скажу, що це ти тоді зіпсував гальма Оксані, і на тебе ще й це повісять, заволала дружина.
Орест Петрович одразу замовк і злякано подивився на дружину. Потім видавив із себе. Але звідки ти знаєш, що були зіпсовані гальма? Я тобі нічого не говорив. Ти... Але як ти могла? Ви ж дружили. Ой, тільки не треба робити вигляд, що ти був проти. Сам тільки й базікав цілими днями, що краще б не було твоєї сестри. Я просто втілила твої мрії, і не треба робити з мене гадину, а з себе хорошого, з усмішкою і абсолютно спокійно заявила Лариса. З якою ж поганню я зв'язався, хоча й сам недалеко пішов, зітхнув чоловік. Лише зараз він зрозумів, що давно вже перетворився на монстра і жив собі подібним.
І головне, все якось непомітно сталося. Просто заздрив Оксані, списав на неї нестачу, не став виховувати племінницю, не зобов'язаний нібито. Трохи набрехав її батькові про те, що дочка загинула, насміхався над Оленкою, бо вже дуже була схожа на свою матір. Ніби все окремо не так вже й страшно, а разом виходило справжнє скотство.
Коли з темряви вийшов Ігор Олексійович з охоронцями і сказав, що зняв усе на телефон, Орест навіть не став виправдовуватися. Та вже, прийшов час розплачуватися за вчинки. А ось Лариса волала і обзивала його ідіотом, але він все одно підписав усі зізнання в поліції. Розповів усе, як є, і нібито стало трохи легше. Знаєш, твій дядько все ж таки виявився не таким уже й закінченим негідником. Совість прокинулася, коли дізнався, що маму твою вбили, сказав свекор своїй невістці Олені. Минуло вже кілька місяців після весілля сина, і Ігор Олексійович частенько заїжджав до молодих, які вдвох із батьком Олени купили розкішну квартиру. Мені його шкода, але краще відповісти за свої вчинки в цьому житті, сказала Олена. Вона була рада, що чекає дівчинку. З Андрієм вирішили назвати її Оксаною. Нехай Оксана цього разу стане щасливою. А я радий, що у мого сина хороша дружина. Тільки ось колишня дружина так і не може мені пробачити. Навіть в гості до вас майже не ходить, щоб зі мною не перетинатися. А я ж любив її, просто був дурним, зізнався свекор. Доведеться дуже довго залицятися, і то не знаю, чи буде результат. Олена підморгнула свекру. А що, так непомітно, що я, як і раніше, її люблю? Мені здавалося, що вже забув. А коли побачив усю таку тендітну і майже не постарілу, зрозумів, що був дурнем, зізнався свекор. Ну, комусь, може, й непомітно, а ми з Андрієм розгледіли навіть і те, що ваша колишня не так же й до вас байдужа, тому й лає, зізналася Олена.
Так, тату, почни хоча б з букета квітів, на обід запроси, порадив Андрій батькові. Олена теж так радить.
Але ж вона відшмагає мене цими трояндами по обличчю, розчаровано зізнався чоловік. А ти попроси зрізати шипи і будь чоловіком, а не ростелепою. Витримаєш мамину лють, розсміявся Андрій, який повторив пораду, яку батько сам давав йому. Ігор Олексійович вирушив за квітами. Йому належав дуже довгий шлях, і все ж був сенс від його незграбних залицянь. Мама Андрія, хоч і не повернулася до нього, але почала спілкуватися по-людськи і навіть одужала від подиву, що кохання таки доходить іноді і до найглухіших сердець. І якщо бути зовсім чесною, хоча й робила вигляд, що сердиться на батька Андрія, все ж таки на 35-му букеті перестала викидати троянди. Маленькій онучці на той час виповнилося 2 рочки. У неї мав з'явитися братик, так що настав час помиритися дідусеві та бабусі. Не забудьте тиснути вподобайку, а щоб не пропускати нові історії, при підписці натисніть на дзвіночок. Усього вам!